Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Росія готує показові теракти в своїх містах, аби звинуватити Україну. Детальніше про напад на Стерненка. У Хмельницькому оброблятимуть парк від кліщів. Детальніше далі я, Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих. У центрі Хмельницького сьогодні, другого травня, відбулась сто сорок третя акція на підтримку полонених Росією захисників та цивільних. Зібрались рідні полонених та зниклих безвісти та небайдужі громадяни. Нагадаємо, безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з дванадцятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль. Долучайтесь. Російська Федеральна служба безпеки планує показові теракти в деяких містах Росії на дев'яте травня, аби звинуватити в них Україну та таким чином зірвати мирні ініціативи Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм». Спочатку нібито розглядалися плани подібних дій в самій Москві, але згодом було прийняті рішення, що ситуація може вийти з-під контролю, тож в зв'язку з цим Кремль хоче спробувати діяти у регіонах якнайдалі від федерального центру. Служба безпеки України повідомила про підозру нападниці на відомого волонтера та активіста Сергія Стерненка. Затримана сорокап'ятирічна уродженка Одеської області, яка проживала у столиці. Її завербували в кінці минулого року. Спершу вона вела спостереження за визначеними автівками, фотографувала їх. Згодом агентка мала виготовити саморобний вибуховий пристрій. Із середини квітня фігурантка почала слідкувати за Стерненком, оселившись в одному з житлових комплексів із ним. Пізніше вона отримала координати схрону, в якому була захована вогнепальна зброя, а саме пістолет моделі П М та набої до нього. А вранці першого травня куратор дав їй вказівку здійснити убивство активіста поблизу його помешкання. У момент виходу Сергія з будинку російська агентка здійснила кілька пострілів. Одна з куль влучила йому у ногу. Нападниця була миттєво затримана на місці співробітниками Служби безпеки України. Затриманій загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наразі їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцять дев'ятого червня. Сьогодні у селі Прислуч Полонської громади попрощались з військовим Павлом Микуличем. Воїн загинув під час виконання бойового завдання. Про це розповіли у Полонській міській раді. На фронті військовий був оператором відділення розвідувальних безпілотних комплексів Національної гвардії України. Павло загинув двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Шевченко перше Покровського району Донецької області. Захисника поховали на сільському цвинтарі. Йому було лише двадцять сім років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
На Хмельниччині рятувальники ліквідували пожежу господарчої споруди. На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у селі Кальня Деражнянської територіальної громади. По прибуттю до місця події рятувальників вогонь охопив близько триста вісімдесят квадратних метрів покрівлі. Пожежу вдалося ліквідувати. Ймовірна причина загорання – потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. У понеділок, п'ятого травня, за сприятливих погодних умов у зеленій зоні парку Героїв на відрізку від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе проводитимуть профілактичні роботи з обробки території від кліщів. У зв'язку з цим просимо утриматися від відвідування парку, а також вигулу домашніх улюбленців протягом п'яти днів після проведення обробки. У разі несприятливих погодних умов графік робіт може бути скоригований. У Хмельницькому вивозитимуть гілля від приватних домоволодінь. Про це повідомляє спецкомунтранс. Отже, вам потрібно з гілля зробити в'язанки довжиною вісімдесят-сто двадцять сантиметрів та скласти їх напередодні дня вивезення у визначених місцях. Вивіз здійснюється протягом першого тижня кожного місяця у різних мікрорайонах. п'ятого травня – мікрорайон Гречани, шостого травня – мікрорайон Заріччя, сьомого травня – центральна частина міста, восьмого – мікрорайон Дубове по непарну сторону від вулиці Петлюри, дев'ятого травня – мікрорайон Дубове по парну сторону від вулиці Петлюри. Також перша субота місяця – мікрорайон Південно-Західний, вулиця Трудова до перехрестя вулиці Чорновола-Пілотська. Також гілля ви можете вивезти самостійно на полігон твердих побутових відходів. Це були усі найважливіші новини цієї п'ятниці. Аби залишатись в інформаційному просторі протягом усієї доби, долучайтеся до наших соціальних мереж. А також попереду на вас чекає вечірній випуск новин. Бажаємо вам тихого, мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.